Веломагазин Bike Motive представляє. Сьогодні у нас друге відео, де ми також сконцентруємо увагу на безпеці, а точніше продовжимо огляд шоломів від відомого голландського виробника компанії BBB. Зазвичай в Україні маунтінбайк користується найбільшою популярністю, тому сьогодні ми звернемо вашу увагу на серію шоломів Kite. Серія Kite – це серія універсальних і доступних за ціною шоломів для маунтінбайкінгу. Все одно їдете ви асфальтом або ґрунтовою дорогою, в шоломі Kite ви в безпеці. Завдяки системі регулювання Easy Twist Close налаштувати шолом можна однією рукою. Зручність посадки досягається за рахунок якісних м'яких вкладок. Козирьок шолома дуже легко зняти, навіть на ходу. Сітка в передній частині захистить вас від комах. А в версії Kite 2.0 в задній частині шолому інтегроване кріплення під проблисковий маячок. Ну а важить шолом всього лише близько 300 грамів, в залежності від розміру. Поміряти шоломи серії Kite або інші ви можете в шоурумі магазину Bike Motive. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням або на сайт, або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. В наступному відео ми поговоримо про таку необхідну річ, як велодощовики. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних велотренувань.